Коростенець Сергій Гераймович став лауреатом обласної краєзнавчої премії імені Миколи Костриці. Його книга «Ілюстрована історія вулиць та районів міста Коростень» здобула першу премію в номінації «Друковані видання».
У нас були деякі напрацювання, вирішили попробувати, відправили, але не очікували на якийсь такий потужний результат, як цей.
Це книга про те, як Коростень став містом, які будівлі з'явились першими, яким чином формувались вулиці. Читачі можуть дізнатись багато цікавих фактів про мікрорайони Коростеня. Наприклад, про те, що на броварі у дев'ятнадцятому столітті варили пиво. Саме тому це місце має таку назву, адже пивоварня польською звучить як бровар. З цієї книги також ми дізнаємось, що однією з найстаріших будівель Коростеня, яка дожила до нашого часу, є будинок засновника фарфорового заводу. Ось так він виглядає сьогодні. Над яким мікрорайоном найважче було вам працювати, про який було найменше інформації?
Найменше інформації було саме про центр міста, як не дивно.
Як не дивно.
Він був такий більше, ну, якби такий приватний сектор, як ми сьогодні кажемо, і він, ну, ніхто особливо там нічого не писав. Він був абсолютно хаотично забудований.
У книзі Сергія Гераймовича є велика кількість архівних фотографій, які наочно ілюструють процес формування міста. Це фото з фондів краєзнавчого музею, архівів, приватних колекцій. Наприклад, світлина датована дев'ятнадцятим століттям «Водяний млин в межах міста».
Це фото було зроблено, був такий дослідник Павло Хорошилов, який проїжджав по Коростеню, і він зробив такі дуже цікаві фотографії. Вони просто ввійшли в його роботу, яка називалася якби «Подорожні записи».
Цей млин знаходився практично біля сучасного будинку міського голови.
Так, да, це вулиця Древлянська, це абсолютно точно.
Є там і фото будівель, які сьогодні вже не існують. Наприклад, ось такий магазин, знімок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.
Цей магазин більше всього знаходився в самому, ну, нинішньому центрі міста. От. Його сьогодні немає.
Як і ось цієї оригінальної будівлі, яка прикрашає обкладинку видання «Окружком», тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік.
Ну, фактично місце, де приймались рішення, скажімо так.
Угу. І знаходилась вона на місці сучасного будинку культури.
Так, це місце сучасного Палацу культури. Після війни ця будівля не, ну, не вистояла. В сорок третьому році вона була дуже серйозно пошкоджена і було вирішено її просто знести. І на її місці був збудований, ну, сьогодні нинішній Палац культури імені Тараса Шевченка.
У книзі всього вісімдесят сторінок, описані район залізничного вокзалу, центр, правобережний Коростень, а саме Бровар та вулиця Шатрищанська, надруковані фрагменти карт. Роботу над цією книгою Сергій Олександрович розпочав у дві тисячі шостому році.
Дуже складна робота. Чому? Тому що історія Коростеня як такої Ну, будемо так казати, серйозної дослідницької роботи у нас до цього часу не було взагалі. Тобто, не скажу, що я перший, хто це почав робити, але були люди, які пробували е, якось систематизувати цю роботу, але вона була більше присвячена якимсь своїм місцям, де вони проживали люди. Але це було недостатньо для формування такої загальної картинки формування як міста.
Говорячи про джерела інформації для книги, перше, що називає автор – зошити педагога школи номер тридцять сім Сергія Іванова.
Це була, я так розумію, якась краєзнавча їх там, <clears throat> типа, робота, і діти, хтось щось чув, хтось щось писав, записували. І от таких от в цих спогадах воно і залишилось у нас в краєзнавчому, фондах краєзнавчого музею. Але там, ну, це було, як сказати, це була дуже-дуже така <laughs> мізерна частинка. Але вона просто надала поштовх на подальші пошуки і на, на що звернути увагу.
Подальший пошук відбувався в Житомирському державному архіві, а саме у фондах Корбуду.
Це була організація, яка видавала, будемо так казати, земельні ділянки для будівництва, і там були описи деяких вулиць, деяких районів.
Видання вийшло в друк у дві тисячі двадцятому році за кошти Коростенської громади.
Ця книжка видана в рамках наших проєктів відділу культури і туризму, і вона, ну, в принципі, була розрахована на виключно на бібліотеки, вона не реалізовувалась якби в продажі, вона не продавалась, це була виключно така книжка для бібліотек, як ми вважали, щоб залишилась хоч яка пам'ять.
Зараз Сергій Олександрович працює над наступною книгою, більш розширеною та вдосконаленою історією вулиць та районів Коростеня.
Дуже багато людей включилось в пошук якоїсь додаткової інформації і допомагають своїми спогадами або там фотографіями. Дуже потужну допомогу мені надає такий наш місцевий краєзнавець також Юрій Приходько, який зараз зайнявся такою, ну, я вважаю, капітальною роботою, як оцифрованням всіх періодичних видань, які видавались в Коростені, починаючи з сорокових років.
Коростенець Юрій Приходько оцифровує газети у вільний від роботи час. Він працює інженером-проєктувальником в галузі енергетики. Зайнятися скануванням преси його спонукала повномасштабна війна.
Я зрозумів, що ці газети можуть бути в будь-який день втрачені, то я вирішив придбати собі сканер широкоформатний і розпочати сканування, щоб це залишилося е, тим людям, які хочуть займатися краєзнавством або мають якісь незакриті питання стосовно там якоїсь історії.
Саме в цих виданнях, от в газетах, які були в той період, дуже багато також зустрічається дуже корисної інформації, особливо, що де збудувалось, відкриття якихось там об'єктів.
Наприклад, на даній фотографії видно, що завершилось будівництво і була відкрита залізнична поліклініка, це сімдесят перший рік. Мною було відскановано від п'ятдесят другого до дев'яносто восьмого року, це якщо подивитися, це з самого верху. І ось по, по цю підшивку.
Це кадри, зроблені цього літа для передачі, яку ми готуємо спільно з Юрієм Приходько та Сергієм Гераймовичем. У ній краєзнавці розкажуть про історію забудови Коростеня. Багато інформації беремо з цієї книги та доповнюємо новими відкриттями та ілюстраціями.
Я вважаю, це треба робити постійно, тому що, я кажу, постійно з'являються люди, навіть з інших міст, хто подивиться репортаж, я дивлюсь, ну, що такі є. Навіть з інших країн часто мені пишуть, розказують: ой, а ми згадали то, і дякую, що ви показали це, і так далі. Оце наш був будинок, а тут жили ті, ті, ті. І так от я ж кажу, от по таким крупиночкам воно виходить <clears throat> якась загальна інформація і загальна історія.
Премія імені Миколи Костриці, якою область відзначила роботу Сергія Гераймовича, вручається щорічно за видатні досягнення. Вітаємо з відзнакою автора та закликаємо всіх коростенців долучатись до краєзнавчої роботи або співпраці з краєзнавцями. Особливо цінними будуть фотографії старого міста.
Запрошую, приходьте, будь ласка, я їх відсканую, вам оригінали віддам і підпишу, що це авторство, кого це фотографії. Тобто з цим питань у нас абсолютно не виникає.
Зв'язатись із паном Сергієм просто. Він є завідувачем Коростенським туристично-культурним інформаційним центром. Установа має сторінку на Фейсбуці, а офіс знаходиться за адресою вулиця Грушевського, двадцять.